Губернатор Ендрю Куомо заявив, що наука, а на не емоції, вирішить питання про заборону гідророзриву пластів у штаті Нью-Йорк. Газова компанія Марселус має 100 тисяч свердловин і формує половину бюджету штату. Отже, якщо їх викинути, це суттєво погіршить справи у штаті. Том Рідж, ви були губернатором величезного штату Пенсильванія і першим секретарем національної безпеки. А тепер працюєте лобістом у газовиків усі ми бачили кадри з палаючою водою. Невже таке дійсно стається у людей з водою? Сер, це порода. Ми розглядаємо свердловину в поперечному розрізі. Вона пробурюється і, зрештою, очікуваний вами газ проникає до сталевої труби. Ось цей дюйм, ось тут це цемент, і може статися небажане. В цементі можуть з'явитися дефекти, або він зруйнується чи трапляться роз'їдання. Він може зникнути. І те, що знизу проникне в це кільце. І потім зможе мігрувати так. Це трапляється з певними водними запасами, але це абсолютно не пов'язано з фрекінгом. Газ метан утворюється природнім шляхом. Тобто вода вже з газом я про це заявляю як губернатор. Цей феномен дуже добре відомий. Відтоді як ми буримо свердловини і захищаємо їх оболонками. Природній газ метан зазвичай може потрапляти до криниць з водою, але там не було жодного доказу, що це пов'язано з фрекінгом. Спричиняється тиск, і газ мігрує до підземного джерела питної води, до чиєїсь криниці. Видобуток газу та фрекінг це по суті забруднюючий промисловий процес, котрий вводить мільйони галонів води з токсичними хімічними речовинами. Величезний тиск розриває камінь і добуває газ із підземного сховку. Водні басейни по всій країні були забруднені пластиком, канцерогенами, нейротоксинами, хімічними речовинами, що впливають на ендокринну систему, і вибуховим природнім газом. Це викликає масову паніку, забруднення повітря, милі і милі трубопроводів, вибухи, розливи, нещасні випадки. Це тотальна індустріалізація я випустив Газленд у червні 2010-го. Того місяця мені надійшов імейл. Він був від Нью-Йорк Times. Він містив довгий перелік пунктів, в яких газова промисловість висловила заперечення щодо мого фільму. У найголовнішому пункті, про вже відоме відео з Майком Макгармом, де він підпалює воду, було сказано про обман, що це не пов'язано з бурінням, і що метан в його криниці цитую опинився природнім шляхом. Хто схаває таку фігню? Якось у Піцбурзі, в той же час приблизно мені пощастило поспілкуватися з Дугом Шілзом, заступником мера, який зумів затвердити пропозицію заборонити фрекінг у місті. Комп не виключати, щоб ви мене зняли за роботою? Ні, не треба. Постачання питної води в Піцбурзі довелося призупинити роком раніше вони дозволили їм скидати відходи просто в річку. Вони буквально скидували відходи з усіма хімікатами, радіонукліди та решту хімікатів, і в річку фактично впитну воду. Майже з мінімальними поясненнями було сказано, що вони встановлять очисні споруди. Громадськості повідомили, що якимось чином вода повністю відновиться, але це просто неправда. Нью-Йорк Таймс доручив зайнятися цим питанням. Танням зірці газети Яно Урбіні він знайшов тисячі документів, згідно яких радіоактивні стічні води і канцерогени потрапляли у питну воду по всьому штату. Та Дуг пояснив мені, що журналістика не завжди працює в такому руслі. Вони такі заходять і розповідають мені, що небо щодня рожеве рожеве. Дук сказав мені, що більшість журналістських розслідувань не є розслідуваннями. Це наступна модель. Він сказав, вона сказала. Тому, коли хтось у кімнаті говорить небо блакитне, то в репортажі того дня йтиметься, що небо блакитне. Але якщо хтось крикне воно рожеве, тоді в репортажі того дня буде зазначено, що факти різні, воно не блакитне, воно дійсно рожеве. Тож, якщо ви все таки залишите і не станете спростовувати, то небо буде рожеве. Газовики так і зробили. Тож у Гарісбургу. Небо рожеве Ми всі бачили документальні кадри. Ми всі бачили, як тютюнові компанії сиділи навпроти мікрофонів і обріхували себе перед конгресом Сполучених Штатів. Стояли підкуплені люди і говорили: я не вірю, що тютюн викликає рак. А тим часом нотатки в шухлядах говорили зовсім інакше. У 50-х піар-фірма «Хілл і Нолтон розробила стратегію, яка б розвіяла неприємну чути. Про те, що тютюн викликає рак легенів. Справжня наука була поставлена під сумнів. Американська асоціація газової промисловості в 2009-му найняла Хілл і Нолтон в якості своєї піар-фірми раптово повсюду з'явилися рекламки газовиків. Вони навіть купили моє ім'я в гуглі авторка книги Торговці сумнівами Наомі Орескес дослідила брехливий піар про сигарети і зміни у кліматі. Коли я відкрив вашу книгу, то побачив, що Хіл і Нолтон є автором цієї стратегії по тютюну. І що Хіл і Нолтон були найняті американською асоціацією природного газу? Так і є. 60 років по тому. Ми маємо справу з тією ж піар-фірмою, що придумала цю стратегію. Її повністю придумав Джон Хіл. Тож вони досі займаються тими ж речами. Ого, нічого собі. Вражаючи, чи не так, <ріст> коли ми говоримо, що так, нафта й газ потрапляють до кранів природнім шляхом, то більшість із нас точно того не знають. Люди думають, невже це так? Ну я чула, що люди в Санта-Барбарі говорили, ніби вода з кранів погано пахне. Тож, мабуть, це правда. Звичайна людина, котра не знає, що думати, вона й не задумується, як на мене. Наука показує, що ті їхні ствердження, про які ви говорите, безглузді. Тобто, звідки ми знаємо, що клімат насправді змінюється? Звідки ми знаємо, що тютюн вбиває людей, що кислотний дощ спричиняється спаленням вугілля в електростанціях середнього заходу США, звідки ми знаємо, що газ та нафта потрапляють до кранів з водою неприроднім шляхом. Відповідь ми знаємо це завдяки науці та науковим дослідженням. Як тютюнова індустрія має звіти в своїх шухлядах, в яких говориться про те, що вони знали увесь той час, що нікотин призводить до звикання, а тютюн шкідливий. так і Газова промисловість має свої звіти. Ми маємо деякі з них. Ви побачите, як в них десятиріччями намагалися вирішити певні речі, але не могли ані вирішити, ані запобігти проблемам. Номер один від південно-західної енергетики. Діаграма чітко показує, що газова свердловина має навколо себе цементну оболонку, яка запобігає проникненню газу з нижніх шарів до водоносного горизонта. Це презентація про неділю. Є здатність оболонки, що дозволяє газу та іншим субстанціям мігрувати до водоносного горизонта. Номер два від нафтосервісної компанії Шлюмберже він показує тривалий тиск на оболонку та її руйнування. Випадки розкришування оболонки зростають загрозливими темпами. Їхні особисті документи показують, що оболонки газових свердловин руйнуються в 6% свердловин відразу після буріння. За понад 30 років не витримали тиску 50% оболонок. Номер три. Цей звіт показує міграцію газу по горизонтальних та вертикальних свердловинах. Номер чотири. Вплив на поверхню оболонки. Оболонка навколо ґрунтових вод не вирішує проблему. Номер п'ять. Це звіт арчерської конференції газовиків про витік. Звіт показує величезні розміри витоку в мексиканській затоці та північному морі, і величезні розміри того, що вони називають неконтрольованим розвантаженням. Шість або сім відсотків. В нових свердловин пропускають газ у водоносний горизонт. Починаєте здогадуватися, як довго повинна працювати газова свердловина не для отримання газу, а для виконання решти функцій по захисту ґрунтових вод від підземних потоків хімікатів і міграції газу. Дам вам підказку слово починається на В. Вічно. Ці свердловини мають працювати вічно інакше вони становлять безпосередню і постійну небезпеку для ґрунтових. Вихвод що ж до майка Маркхама, клубок полум'я майже дістає йому до голови. Газова промисловість зазначає, що згідно нафтогазової комісії департаменту природних ресурсів Колорадо, метан майка Маркхама був газом біогенним поверховим. Це називається біогенним метаном. Він з'являється природнім шляхом. Отож, оскільки це не був газ у наслідок буріння, то це не їхня провина. Глибинний газ, газ, який вони видобувають більшою частиною термогенний. Але оскільки він витікає, усі аргументи неправдиві. Тому хай навіть газові компанії і не видобувають біогенний вільний газ. Процес буріння сприяє тому, що біогенний газ потрапляє до водоносного горизонта. Газова промисловість розглядається як проблему, про яку вони не можуть писати чи публікувати наукові дослідження. В моєму фільмі Газленд показано багато сімей, котрі можуть підпалити свою питну воду. Ось сусідній дім дім Еймі Елверс. Він знаходиться в милі від дому майка. Моя безпека, моє здоров'я, безпека моєї родини. Ось речі найважливіші для мене. Її випадок був підтверджений нафтогазовою комісією Департаменту природних ресурсів Колорадо НГК як термогенічний. В НГК зазначили, що це сталося через промисловий газ. Зокрема, у звіті за 2010 рік на сайті НГК є маса прикладів проникнення термогенного метану в ґрунтову воду. У їхньому звіті про ґрунтові води є дещо цікаве: підрахунок покинутих чи залишених без. З нагляду газових свердловин хто знає, як довго ті покинуті свердловини спричиняли витоки газу та інших шкідливих речовин у ґрунтові води, екологічна робоча група опублікувала доповідь, в якій управління з охорони навколишнього середовища фактично підтверджує, що фрекінг безпосередньо забруднює водні запаси десятиріччями вони не могли виправити проблему. Як у випадку з тютюном вони мають проблему, котра не вирішується. Як немає безпечних сигарет, так і немає безпечного буріння, і вони це знають. Газ, бензол, сечовина, толуол. Чим саме я годую свою грудну дитину? Адже це цілком безпечно, так це абсолютно безпечно. Як нам відділити науку від емоцій в даному випадку? Це наука, що провокує емоції, наука, що вказує нам, як почуватися? Є інший спосіб порівняти ситуації. Перше важливе дослідження про стан здоров'я за наслідками видобутку газу було проведено в селищі Гарфілд, Колорадо. Суспільна школа охорони здоров'я Колорадо виявила ймовірність впливу на здоров'я через забруднення від видобутку газу, і величина тієї ймовірності була помірною і високою. У Техасі як і у всіх штатах, захворювання на рак зменшилися, окрім одного місця басейну річки Барнет. У п'ятьох округах, де мав місце активний видобуток газу, випадки захворювання на рак грудей почастішили. Відповідь газової промисловості рожева бурова установка. Можливо, вони справді вважають, що небо рожеве? хіба ж не абсурд. Сотні лікарів відправили листи до Державного департаменту охорони здоров'я Нью-Йорка, вимагаючи повну оцінку впливу на здоров'я, зроблену до видачі дозволів у Нью-Йорку. У той час я мав поїздку до Олбані. речі, які виглядають сьогодні безпечними. Завтра не здаватимуться такими. Ми володіємо великою кількістю прісної води тут, у Нью-Йорку. У нас чудові водні запаси, і ми у Нью-Йорку... Не хочемо позбавлятися цих ресурсів. Зараз є рух у напрямку надання оцінки впливу на здоров'я, а не просто очікування. Як було до цього. Ви згодні з цим? Так, я собі згадую 11 вересня всесвітній торговий центр. Я можу це сказати попри всю тяжкість цієї трагедії. хоч це інше ніж те, про що ми розмовляємо. Десь у той час зайшов федерал із управління охорони навколишнього середовища і сказав, що якість повітря безпечна. Тож зараз люди помирають від раку. бо тоді сказали, що це безпечно. я б хотів знати про наслідки для здоров'я зараз. Перш ніж дозволити трапитися непоправній втраті наших водних ресурсів, це не та індустрія, яка добре знана своєю правдивістю чи прозорістю. Це тривала сумна історія не тільки в штаті Нью-Йорк, по всій країні. Представники бізнесу індустрії спочатку обіцяють: просто дайте нам робити нашу маленьку справу, і прибутки отримає увесь штат. Ми не створимо жодних проблем. А потім вони забруднюють місцевість і йдуть звідти. Це буде просто ще одна довга сумна історія з брехнею. Забрудненнями і подальшим навантаженням для платників податків. Якщо люди вкотре стануть говорити з представниками індустрії, і ті їм скажуть: ось усі докази не існує ніяких проблем, то це посіє сумніви. У цьому і полягає проблема. Представники таким чином домагаються дозволів. Існує достатньо наукових досліджень, що вказують на величезні проблеми. Якщо не кричущі поза сумнівом, якщо люди не говоритимуть про це і не турбуватимуться про це, то фрекінг у штаті Нью-Йорк таки розпочнеться. Він розпочнеться за нашою спиною. Полуда з очей спаде аж тоді, коли ми почуємо про перший критичний момент. Нью-Йорк володіє чистою безпечною питною водою, яка робить Нью-Йорк таким, який він є. Ясно, що в басейні річок міста Нью-Йорк може трапитися велике безглуздя. Думаю, це буде просто грандіозна мобілізація нью-йоркців. 66 тисяч повідомлень ідуть у відділ з охорони навколишнього середовища. Останній рекорд із надісланих повідомлень становив тисячу. Це вражає людей, бо це наша вода. На початку червня 2012-го відділ з охорони навколишнього середовища штату Нью-Йорк надав план можливого буріння в газету Нью-Йорк Таймс. Ішлося йшлося про те, що буріння обмежиться п'ятьма округами, але очевидно, що це тільки початок. Якщо статут затвердять, він діятиме в усіх штатах. Пропозиція відділу з охорони навколишнього середовища не містить плану, що стосувався б стічних вод, не містить плану вирішення довгострокових проблем. Проблем з оболонками свердловин Руйнування цементної оболонки спричинило витік у мексиканській затоці. Вони не хочуть, щоб ви знали, що тому ріджу заплатили 900 тисяч доларів за роботу головним представником коаліції газової компанії Марселус. Що Том Корбет, губернатор Пенсильванії, одержав 1 мільйон 600 тисяч доларів внесків від газової промисловості про те, що вони витрачають по 3 мільйони доларів на лобіювання в Олбані і 747 мільйонів на ло. Обіювання інтересів у Вашингтоні, тож коли Ендрю Комо оберуть на другий термін, завтра ж у штаті Нью-Йорк почнеться видобуток газу. Можна впевнено сказати, що під кінець його другого терміну роботи як губернатора 20% газонафтових свердловин, збудованих за певний термін. Протікатимуть вони не хочуть, аби ви звертали увагу на ці факти. Вони запевняють вас, що небо рожеве. Кому б ви довірили наше майбутнє, проплаченим представникам промисловості чи людям, котрі проливають світло на документи, за якими намагається сховатися газова індустрія, Губернатор КООМО то якого ж кольору буде небо над Нью-Йорком?